Доброго дня, шановні добродії. Звати мене Аврахов Олесь, я за фахом лікар-уролог і андролог. Сьогодні я хочу зупинитися на передміхуровій залозі. Ця залоза доволі важлива для чоловічого організму, і в нашому чоловічому організмі вона виконує три головних функції. Це сечовипускання, сім'євиверження і активно приймає участь в підвищенні плодючості, для того, щоб чоловік був не тільки воїном, а ще й став батьком. До статевого дозрівання це не залоза, і у маленьких хлопчиків це м'язовий орган. От хочу зазначити і застерігати зразу, що передміхурова залоза ніяк негативно не впливає на потенцію, на бажання. От це перебільшення, але цих трьох важливих функцій достатньо для того, щоб приділити їй увагу. Вона розташована під сечовим міхуром, на м'язах тазового дна, і це розташування не дуже вигідне. Це завжди сповільнює відток венозної крові. Сеча не завжди є доволі спокійною рідиною, це агресивна рідина, вона може містити як бактерії, мікроби, так може містити метаболіти, тобто хімічні сполуки, які нашому організму не потрібні. І в еволюції це орган молодий. Ця залоза з'являється тільки у ссавців, у птахів її немає. І тому еволюційно вона недорозвинута, розташована в невигідному місці і доволі часто бувають з нею проблеми. В молодому віці це запальні процеси перш за все. І тому важливо достатньо періодично достежувати, обстежувати себе на інфекції, що можуть передаватися статевим шляхом. Якщо такі у разі були доказані, то треба докласти зусиль і позбавити організм. От. Важливими дослідженнями також є бактеріологічне дослідження, бо типовими збудниками запалення є свої мікроби, які відносяться до кишечної групи. Дуже важливим параметром стану передміхурової залози є гормональний статус чоловіка. От. І перш за все це стосується тестостерона. Якщо він по якійсь причині не буде відповідати бажаним нормам, то першою страждає передміхурова залоза. От. А тільки потім це буде негативно впливати на потенцію, на лібідо, на фертильність. Ті зазначені норми тестостерону, які вказані як референтні значення, вони неправомірно можуть бути визнані людьми як за норму. Тут треба керуватися цільовими значеннями тестостерону, який має бути у чоловіків, а його норма має бути не нижче 12 наномоль. Якщо він нижче, це вже дефіцит і починаються можливі проблеми. Чоловік зобов'язаний Періодично досліджувати свої гормони. Це не тільки тестостерон, це глобулін, що зв'язує чоловічий гормон тестостерон. Це активна форма тестостерону в клітинах дигідротестостерон. Якщо людина, чоловік має зайву вагу і талія у нього більше, ніж 95 см, обов'язково дослідження жіночого гормону естрадіолу і гіпофізарного гормону пролактину. От. Той жир, який у ділянці талії, він має можливість метаболізувати, перетворювати чоловічий гормон тестостерон в його жіночу форму. Ну, а саме естроген, як жіночий гормон, нам доволі чоловікам не потрібний. І першими органами страждає це передміхурова залоза, потім починає відкладатися жир по жіночому типу в ділянці талії, над лоном. От. Ну і це не є добре взагалі для чоловіків. Пролактин – гормон, який може блокувати, повністю виключати статевий гормон тестостерон. Першим страждає фертильність, плодючість, а далі вже починаються проблеми, пов'язані і з лібідо бажання, а також з потенцією. В цілому, передміхурова залоза заслуговує тої поваги, яку маємо приділити чоловіки. От, нічого тут страшного і постидного немає. Доцільна діагностика і за необхідності відповідне лікування. Я як лікар допоможу, не причиню зла. Доброго дня вам.